Держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що контрнаступ ЗСУ може розпочатися найближчими тижнями. Про це він повідомив в інтерв'ю медіагрупі «Фанке». Рішення щодо повернення Криму ухвалюватиме лише Україна, підкреслив Блінкен. Президент Зеленський несе відповідальність за керівництво країною, але він також має бути відкритим для волі українців. Кількість ракет у Російській Федерації знизилася до критичного рівня. Водночас, зазначив секретар РНБО Олексій Данілов, це не означає, що загрози більше немає. Ми відстежуємо кількість ракет, які є на території Російської Федерації. Будь-яке влучання ракети, внаслідок якого загинули наші громадяни, зруйновано інфраструктуру – це трагедія, цитує Данілова Укрінформ. Масштабна війна, коли весь світ знає про звірства Російської Федерації в Україні, не може тривати довго, розповів міністр оборони Олексій Резніков. Таку думку він висловив в інтерв'ю виданню НВ. Звісно, хотілося б, щоб вона і не починалася. Але особисто я вірю в цей рік як в рік перемоги, додав міністр.